Кілька таблеток швидкорозчинного хлору на одну криницю, аби очистити воду та зробити її придатною для споживання. Так фахівці з дезінфекції проводять планову очистку колодязів загального користування у Вінницькій громаді.
Опускаємо відро в криницю, вимірюємо дебет води, щоб знати кількість таблеток, яку нам потрібно кинути в криницю. Беремо таблеточки, кидаємо. На 75 літрів потрібна одна таблетка.
Для дезінфекції криниць використовують хлор шостого покоління, який є менш агресивним для середовища. Після хлорування розміщують оголошення для мешканців навколишніх будинків з повідомленням про дезінфекцію та рекомендацією використовувати воду через 24 години після процедури.
Люди, які мають такі захворювання, або алергічні реакції, або діти, або жінки в вагітному стані, ми рекомендуємо витягнути воду з керниці, накрити, вилити в відкриту ємкість і 2-3 години подержати відкритими, після чого можна вживати воду безперешкодно.
Криниці загального користування у Вінницькій громаді дезінфікують двічі на рік – навесні та восени, адже вода у колодязях особливо забруднюється після рясних дощів та танення снігу.
Загалом в нас в Вінниці криниці, які знаходяться на балансі Департаменту комунального господарства та благоустрою, виконавчих органів міської ради, 644 штуки це наразі. І в тому числі в минулому році ми взяли там 27 колодязів на приєднаних територіях.
Цієї осені фахівці вже продезінфікували 83% із загальної кількості колодязів, які знаходяться як у приватних секторах, так і в дворах багатоповерхівок. Роботи планують завершити до кінця жовтня. Світлана Ількова, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.